Сьогодні провів черговий штаб по підготовці міста до наступного опалювального сезону. Всі роботи йдуть згідно графіку. Теплові насосні станції забезпечені генераторами. До того ж, наші пілетні котельні вже мають місячний запас пілет. Проводимо роботи по капітальному ремонту магістральних теплових мереж. На 20 многоквартирних житлових будинках проводимо капітальний ремонт систем теплопостачання. Також всі наші лікарні забезпечені генераторами. Підіймав перед енергетиками питання щодо сталого забезпечення електроенергії взимку мешканців соцміста та БАМу, тому що ці мешканці використовують електрику для забезпечення теплом своїх будинків. І для нас це також пріоритетне питання. Готуємося до різних сценаріїв, враховуючи військовий стан в країні, але робимо все для того, щоб бути максимально підготовленим до наступного опалювального сезону.
Матеріалами повністю обезпечені, все йде по графіку. Поставили генератори потужністю 650 кВт. Цих генераторів достатньо для піддержання напруги на насосних в случаї блекаутів. Пальним генератори також обезпечені. По основному обладнанню на самому підприємстві виконали роботи першого, другого, п'ятого котлів. Заключені договори по ізоляції трубопроводів. Це різні участки, це майже до 3,5 кілометрів буде ізольовано участки трубопроводів в нашому місті.
Проводяться регламентні роботи по відновленню трубопроводів, заміні ділянок трубопроводів, запорної арматури. Також проводиться обмуровка котла внутрішня і заміна частотного перетворювача, що в подальшому принесе нам по електроенергії економію. На лівому березі міняється ділянка трубопроводу під автошляхом протяжністю 150 метрів, 159 діаметра, для того, щоб в подальшому не було там поривів і зимою теплопостачання йшло без перебоїв. До кінця серпня вже буде все готове.